Коди помилок уже знову прислали, потрібно вирішити питання.
Шановні клієнти, друзі, дивіться, коли ви надсилаєте скріни з кодами помилок, це все дуже добре. В голові своїй ні я, ні діагности, хлопці електрики, вони не тримають. На відстані проаналізувати, що відбувається з автомобілем, і на основі цього скріна досить важко і практично нереально. Ми не робимо діагностичних робіт на відстані. Коди помилок є причинні, а є наслідкові. Тобто у нас може бути отакий список помилок, все інше наслідок, а причина якась одна. Ремонтувати автомобіль згідно всіх кодів — це як мінімум непрофесійно. Будь ласка, якщо ви з іншого міста, просіть, щоб спеціаліст вам перетелефонував, якщо ви не має змоги приїхати до нас на ці роботи, провести співбесіду. Ми спробуємо сформувати алгоритм виконання робіт, але без приїзду до нас відремонтувати автомобіль в іншому місті — це гіперскладно.